Шановні депутати, шановні запрошені, розпорядження про проведення 66-ї позачергової сесії міської ради 8-го скликання доведено до відома депутатів. На засідання прибуло 23 депутати. Не з'явились з різних причин: Аршинова Валентина Михайлівна, Коршунов Роман Ілліч, Лавицький Михайло Петрович, Мокрій Раїса Михайлівна, Ошека Ольга Юріївна, Пась Олександр Олександрович, Северин Валентина Миколаївна, Соломаха Анатолій Андрійович, Цись Олександр Григорович, Чепурна Яна Олегівна. Я прошу провести реєстрацію депутатів. Так, покажіть результати. Є зауваження до реєстрації? Якщо немає, то пропоную визначитись з відкриттям сесії. Включаємо систему. Рішення прийнято одноголосно. Оголошую 66-ту позачергову сесію міської ради відкритою.
Прошу лічильну комісію бути готовим до підрахунку голосів, якщо це не буде необхідно. Стосовно режиму роботи сесії, пропонується в відкритому режимі. Якщо немає зауважень, ставлю на голосування.
Рішення прийнято одноголосно. Дякую. На розгляд 66-ї позачергової сесії міської ради 8-го скликання виносяться наступні питання. Їх всього три. Про внесення змін до рішення 58-ї сесії міської ради 8-го скликання 24 грудня 2024 року номер 350 про бюджет Миргородської міської територіальної громади на 25 рік. Друге. Про внесення змін до рішення 46-ї сесії міської ради 8-го скликання 26 січня 2024 року номер 25 про затвердження комплексної програми розвитку житлово-комунального господарства Миргородської міської територіальної громади на 24-26 роки в новій редакції. І третє. Про передачу комунального майна на праві узуфрукту комунальній організації «Місцева пожежна охорона» Миргородської міської ради. Прошу взяти за основу. Дякую, одноголосно прийнято рішення. Є зауваження, пропозиції, доповнення? Запишіться, будь ласка, якщо є. Якщо немає, ставлю в цілому на голосування. Порядок денний. Рішення прийнято одноголосно. Стосовно регламенту. Працюємо за регламентом, який прийнятий другої сесії міської ради восьмого скликання. Немає зауважень? Тоді ставлю на голосування.
Рішення прийнято одноголосно. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Слухається перше питання про внесення змін до рішення 58-ї сесії міської ради 8-го скликання від 24 грудня 2024 року номер 350 про бюджет Миргородської міської територіальної громади на 25 рік. Доповідає Киян Оксана Василівна, заступник начальника фінансового управління.
Шановний Сергій Павлович, шановні депутати, присутні, на ваш розгляд проект змін до бюджету громади на 25 рік. Дохідна видаткова частина в цілому зменшується на 2 тисячі гривень за рахунок зменшення іншої субвенції з обласного бюджету на забезпечення санаторно-курортним лікуванням громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи в санаторно-курортних закладах, розташованих на території Полтавської області. А також за поданням головного розпорядника бюджетних коштів управління комунальних ресурсів міської ради здійснюється перерозподіл коштів в межах їх загального обсягу по комплексній програмі розвитку житлово-комунального господарства. А саме по комунальному підприємству «Тепловодсервіс» зменшуються видатки по фінансовій підтримці в обсязі 2 мільйони 295 тисяч гривень та спрямовуються на поповнення статутного капіталу, а саме на заміну застарілого аварійного котельного обладнання.
Запитання, будь ласка. Виступи. Ставлю на голосування проект рішення. Рішення прийнято одноголосно.
Дякую.
Дякую. Наступний проект рішення про внесення змін до рішення 46-ї сесії міської ради 8-го скликання від 26 січня 2024 року номер 25 про затвердження комплексної програми розвитку житлово-комунального господарства Миргородської міської територіальної громади на 24-26 роки в новій редакції. Доповідає Романенко Леся Миколаївна, заступник начальника управління комунальних ресурсів.
Даним рішенням в пункті 1.5 надання фінансової підтримки комунальному підприємству «Тепловодсервіс» Миргородської міської ради проводиться перерозподіл коштів. Пункт 1.5.4 оплата за спожиті енергоносії, природний газ та електрична енергія 2 мільйона 295 тисяч гривень та пункт 1.5.8 придбання котлів 2 мільйона 295 тисяч гривень.
Також перерозподіл коштів в пункті 1, 2.4.1 утримання нежитлових приміщень. Кошти перерозподіляються з пунктів 5.1 та 5.2 в сумі 71 тисяча гривень. Додаткових коштів не виділяється, тільки розподіляються ті, <clears throat> які вже були виділені.
Запитання, будь ласка. Виступи. Ставлю на голосування проект рішення. Рішення прийнято одноголосно. Дякую. Наступний проект рішення про передачу комунального майна на право узуфрукту комунальній організації «Місцева пожежна охорона Миргородської міської ради». Доповідає Єременко Олександр Михайлович, начальник відділу оборонної роботи, цивільного захисту та взаємодії з правоохоронними органами. Будь ласка.
Передати безоплатно комунальній організації «Місцева пожежна охорона» Миргородської міської ради нерухоме майно будівлі за адресою село Хомутець, вулиця Центральна, 51А, площею 72,5 квадратних метра на праві узуфрукту комунального майна. Припинити право оперативного управління відділу культури Миргородської міської ради на цю будівлю. Це мається в виду котельна в селі Хомутець при будинку культури, яке реконструйовано під пожежне депо.
Запитання, будь ласка. Виступи. Ставлю на голосування проект рішення. Рішення прийнято одноголосно.
Дякую.
Дякую. Є якісь зауваження, пропозиції до проведення сесії взагалі? Є якщо питання? Якщо немає, ставлю на голосування пропозицію про закриття сесії.
Рішення прийнято одноголосно. Дякую. Оголошую 66-ту позачергову сесію міської ради 8 скликання закритою.
Крізь віки і роки, через бурі століть, це у сяйві козацької слави. Місто миру живе, місто миру стоїть, під знаменами світлої держави. Миргород рідний, шани слави гідний, із віків минулих сяєш вдалечінь, наш курорт перлина, гордість України, наше місто славне, гордість поколінь.